п'ятдесят п'ять років свого життя отець Валентин Сеха присвятив пастирській діяльності. За цей період він охрестив дев'яносто тисяч дітей і дорослих. Більше двадцяти тисяч миколаївців він провів в останню дорогу за православними канонами. За бездоганну духовну службу Валентин Данилович Сеха удостоєний усіх церковних нагород, у тому числі і митри, вищої нагороди для білого православного духовенства. Він пройшов шлях служіння від диякона до протоієрея. Завдяки комунікабельності та авторитету йому вдалося захищати інтереси церкви та вірян у радянських владних структурах.
Это человек, с которого можно было брать пример в его любви к церкви, его любви к прихожанам. И это был образец, э, вот образец такой особой духовности и любви к Богу. Человек, который любил служить, имел прекрасный голос. Нужно было поучиться. Он всегда аккуратный, всегда прекрасно на нем облачение. И самое главное, что его проповедь, она вдохновляла.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Валентин Сеха закінчив духовну семінарію. З того часу служив у Миколаєві, спочатку в сані диякона в Симеоно-Агрипинінській церкві, а потім у церкві Святого Миколая на вулиці Фалеївській, у храмі Всіх Святих та в храмі Різдва Богородиці на вулиці Лягіна. Сучасникам отець Валентин запам'ятався як людина доброзичлива, скромна, ерудована. Він знав сім іноземних мов, був талановитим музикантом, цікавим співрозмовником, майстром на всі руки. Серед прочан священник користувався великою любов'ю. Для багатьох він був духівником, якому довіряли найпотаємніше. До отця Валентина часто зверталися за порадою і благословенням у складних життєвих ситуаціях.
десять лет прошло, а никто его не забыл, и все его помнят. И хотелось бы, конечно, написать книгу о нем. Есть такие как бы мысли, и, значит, мы ищем автора, кто это может сделать, собираем материалы.
Помер отець Валентин у Миколаєві на сімдесят восьмому році життя. Його поховано на старому міському некрополі поряд із храмом Усіх Святих, у якому він прослужив багато років. На могилі протоієрея Валентина Сехи встановлено мармуровий хрест, створений скульптором Іваном Булавицьким. Тетяна Бакоцька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.